Доброго ранку, мої шановні підписники. Не дивлячись на таку погоду, у нас дощик. Ми прямуємо за посилочкою.
За квіточками.
Мене, да, мене очікують мої кактуси. Ну що, посилку ми отримали, йдемо зараз садити швиденько. Там у нас кактусята і один повинен навіть квітнути. Пішли додому. Зараз будемо розпаковувати. Посилочка в мене невеличка, тому там я не очікую гігантів. Перший у нас красунчик Ехінофакулокактус мультикостатус. А ось ця манюнечка – це гімнокаліціум рагонезі. Я все підготувала для посадки. В мене спеціалізована ґрунтосуміш для кактусів, зроблена в Україні. Також керамзит, але, на жаль, крупної фракції, я буду його подрібнювати, робити міленький. Ось такі два маленькі горщичка. Для манюнечки просто чудовий горщик. І для кореневої є місце, і для дренажу. А ось для ехінофакулокактусу мультикостатусу для кореневої системи достатньо місця. Хотілося б, щоб був він більш ширший, але поки що в мене немає спеціалізованого квадратного горщика. Будемо садити в цей. Нам треба занурити його по ту шийку, де він ріс у своєї попередньої власниці. Ну, виходить до стіночки горщика десь сантиметр. Ну, я думаю, буде достатньо. Приступаємо до посадки. Я вже подрібнила керамзит. Більш крупніші шматочки я буду використовувати як дренаж, а зовсім маленькі я додам до ґрунтосуміші. Починаємо. Першими садити будемо гімнокаліціум рагонезі. Оцей такий манюнчик. Спочатку трішечки дренажу, щоб у нас не було застою води. Ну, я додам зразу дренажу і в другий горщик.
І нарешті ми приступаємо до посадки. Землесуміш зроблена в Україні. Дуже чудовий ґрунт. Там є пісочок, є агроперліт. Ми додаємо мілесенький керамзитик. Бачите, яка чудова в мене помічниця, які маленькі в неї та проворні ручки. Допоможе зараз матусі. Буде докладати земельку. Ось так дружньо у нас швиденько виходить посадочка. Майже закінчили. Результатом я задоволена. Бачите, який він маленький, порівнюючи з моїм нігтем. Поїхали другий. Які чудові в нього ребра, наче жабо. Зверху були квіточки, дійсно. Але поки вони їхали, вони присохли. Сподіваюся, що дуже скоро він порадує мене новими бутонами. Буду очікувати. Шановні мої підписники, я хочу вам розповісти, де саме я придбала ці два чудові екземпляри. На Фейсбуці я підписана на групу «Планета кактусів та сукулентів». І там я знайшла, спостерігала за однією колекціонеркою кактусів Лідією Ковш. Я дивилася, які екземпляри в неї є, в якому вони стані. Я дивилася дуже багато фотокарток з манюнічками, які ціни, все придивлялася, все вибирала і нарешті наважилася. Мені дуже сподобався оцей ребристий жабо ехінофасулокактус. Він просто мене, знаєте, як взяв у полон. І замовила у Лідії Ковш. Бачите, ну він же ж чудовий, ну просто красень. Ми завершили сьогодні нашу посадочку маленьку. Ми садили доць, ти запам'ятала, як він називається?
Гімнокаліцію.
Правильно, гімнокаліціум арагонезі. А у мене кактус з дуже довгим, довгою назвою, я його ще не запам'ятала. Ем, Ехінофакулакактус мультикостатус.
Тато.
<laughs> Може, ще раз повторимо?
Кактус, мультик, тато.
Ехінофакулокактус мультикостатус. Ось так, наші красунчики. Сподіваюся, їм у нас сподобається. В коментарях до відео, в описі до відео я напишу, у кого я придбала е, ці чудові екземплярчики. До зустрічі! Сподіваюся, що скоро у нас будуть нові посадки і вже в моєму рідному місті. Пока!
Пока!